Вітаю всіх, друзі, вітаю всіх, любі мої українці. Ми продовжуємо воювати на інформаційному фронті, представляючи виключно перевірену інформацію з достовірних джерел. І сьогодні мені б хотілося поговорити з вами про книгу, яка має назву «Війна. Мистецтво обману». Є така там фраза: «Армія здатна виграти битву, а війну здатен виграти народ». От про що б я хотів би сьогодні з вами поговорити. Хто ж виграє війну? Ви знаєте, у нас досі багато ще тих, хто вважає, що індульгенція на фізичне знищення ворога є виключно у Збройних сил України. Це вірно лише з юридичної точки зору, але не з практичної. Я зараз не хочу виглядати таким самим розумним, але давайте трохи подумаємо з цього приводу. В цій же книжці є інша фраза: «Воїн – це не той, хто навчився стріляти. Воїн – це той, в кого в серці появився ворог. Воїн без ворога не відбудеться». Знищувати ворога можна не тільки пострілом. Не вмієш стріляти – підсипай яд. Не можеш сам – допомагай тому, хто може це зробити. Уявіть собі, пілот великого крила типу Лелека чи Шарк. Ну, він воїн чи ні? Так, він воїн. Він особисто не знищує ворога, але він дає координати тим, хто знищує. Логіст бригади, ну просто от логіст, боєць, який займається логістикою, він воїн? Воїн, звісно, воїн. Він забезпечує засобами тих, хто знищує ворога. От взяти просто кухар бригади. Воїн, він годує тих, хто знищує ворога. Медик бригади. Воїн? Воїн. Він рятує життя тих, хто знищує ворога. Виробник снарядів для важкої артилерії. Воїн. Той, хто організовує і фінансує процес виробництва снарядів. Воїн чи ні? Дуже тяжко не погодитися з тим, що ті люди, які мають відношення до виробництва снарядів, для тих, хто організовує виробництво і фінансує виробництво зброї, це теж воїни. Якщо взяти політичну арену, той, хто переконує наших партнерів нам допомагати в політичній площині, воїн? Воїн. Дідусь, який кладе в скриньку решти своєї пенсії на допомогу Збройних сил України. Воїн. І дідусь воїн. І скажіть мені, будь ласка, а Тарас Шевченко? Ну, він був воїном. Тарас Шевченко виховав цілу націю тих, хто сьогодні бореться з ворогом. Слово вбиває? Безперечно, це так. Актор Іван Миколайчук в ролі козака Василя. Воїн чи ні, як ви думаєте? Одним фільмом «Пропала грамота» він виховав як мінімум два покоління майбутніх воїнів. Співаки, поети, актори, спортсмени – вони воїни?
Знищувати ворога можна словом, піснею, віршем, правдою. Культура та інформація допомагають знищувати ворога, підтримують морально тих, хто зараз на нулі. Війна – це лише там, де зона бойових дій. Це територія, де можуть вбити. А вбити можуть і у Львові. Ворог стріляє туди, де є ми, всі українці, всі ми з вами. А значить, війна всюди. Фронт і тил – це не слова антагоністи, це умовний розподіл на тих, хто знищує, і тих, хто допомагає знищувати ворога. Армія здатна виграти битву. Підкреслюю, війну здатен виграти народ. Пам'ятайте про це. І це в своїх рядочках пише Іван Леньо, і дуже тяжко з ним не погодитись. Дуже тяжко. Дійсно, український народ показав всю свою міць за всі ці роки. Українці – це велика нація. І що б там не говорили, український народ має виграти цю війну. Бо кожний українець в серці – це воїн. Давайте будемо це пам'ятати і знати. Кожний з нас, хто донатить, хто допомагає, чим тільки може. Ми всі воїни. А Збройним силам України велика дяка і велика пошана від мене та від усього українського народу. Давайте не забувати, що всі ми маємо відношення до цієї війни. І всі ми воюємо. І український народ має виграти не тільки битву. Битву виграє армія, Збройні сили України, а війну виграє народ. Я дуже пишаюсь, що я українець. Я дуже пишаюсь, що я то і є той український народ, який допомагає армії як може. В цій війні кожен з вас, пам'ятайте про це. Кожен з нас воїн. Так давайте ж робити все можливе та неможливе для того, щоб наближити цю перемогу в цій повномасштабній війні України проти російської мразоти. Кожен з вас воїн. Не забувайте про це. І тільки український народ має виграти у цій війні. І ми переможемо. Але коли і якою ціною, я не знаю. І ця війна ах, дається нам дуже великою кров'ю. Ще раз і ще раз дякую Збройним силам України. Я дякую українському народу, українській нації. Тож, вперед до перемоги. І не забувайте, що кожний із вас воїн у цій війні. Отож, доброго вечора. Ми з України.